Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємося до нашої денної студії, до прямого етеру. Як я і казала, анонсувала, що сьогодні у нас така мистецька інформаційна година, театральна. В першій половині приходили до нас учасниці і кураторка «Нафталаб», «Техлаб». Я думаю, що якщо ви нас слухаєте на постійній основі, ви в курсі, що це за історія. Як прогавили, то йдіть на наші платформи, де нас тільки немає, <laughs> і слухайте. Дізнавайтеся більше про Харків, Харківщину та людей, як говорить наше гасло. Також нагадаю, що тепер нам можна телефонувати в етер і ставити свої каверзні і не дуже запитання, побажання, чогось приємного, чогось неприємного не треба. Я продиктую ще раз номер. Якщо у кого виникне бажання, то, будь ласка, набирайте 066 820 53 19. От, власне, друзі, сьогодні ми говоримо в другій половині про прем'єру, яка відбудеться 24 і 25 травня у театрі «Квітки». Називається вона «Майстер корабля». Це історії про мистецтво, свободу та пошуки себе. Це, власне, перший роман Юрія Яновського. Ми про це теж сьогодні поговоримо, чому саме такий вибір і як такий непростий, на мою думку, твір реалізувати і показати на сцені, на театральній сцені. Театральна сцена теж доволі незвична. Власне, про все, про все говоримо з режисерами. <laughs> Режисер вистави і художник, майстер корабля, власне, Віктор Єрмоленко у нас сьогодні в гостях. Привіт.
Вітаю.
А також режисер Володимир Давиденко. Володимире, вітаю.
Вітаю.
Я так зрозуміла, що ви добре знаєтеся на оцій новій сцені, яка буде, та?
Ну, ми з Віктором вдвох знаємось дуже добре, тому що наш театр в минулому році виникла така ідея.
Ви з Віктором вдвох, так, креативите? Клас.
Віктор може розповісти, як вона виникла. Така, як наче, не знаю, як це сказати навіть, експеримент.
Ну, да, це була така експериментальна фантазійна ідея. Ми насправді давно хотіли, бо в нас чудове подвір'я театру, зробити літню сцену. І ми дуже-дуже давно хотіли, а потім з'явились такі обставини, що на вулиці можна грати вистави. І саме тому під кінець літа Вова створював виставу, і я запропонував йому: Вова, ти не хочеш зі своєю виставою вийти на вулицю?
Це за твором Йогансена, та? Ага, клас.
Так.
Ага.
І потім я одразу і для себе подумав, а я теж слідом вийду на вулицю. Тому виникла така ідея. Я б сказав би, вона була згенерована, а Вова наш куратор цієї ідеї, літньої сцени, він її керує.
Ну, я намагаюся вирішити всі технічні такі питання. Віктор завжди вирішує, в нього дуже це круто виходить, всі візуальні такі рішення, що туди, що сюди, а я так більше організаційно людина сюди, людина сюди, а давайте з цього боку підійдемо і з цього.
Це так класно, що ви вдвох прийшли, бо ви, по суті, вивели на харківські вулиці харківських двадцятників, та? Виходить так.
Ну, так.
Така цікава ідея. І ну, про сцену ми ще поговоримо, сподіваюсь, більш детально, але, Вікторе, мабуть, хочу розпитати про прийдешню прем'єру. А якщо ми говоримо про «Майстер корабля», то, наскільки я пам'ятаю, він в такій напівмістичній формі написаний, та? Тобто це як така побудова корабля назад, вперед, в майбутнє, в минуле.
Да, він такий навіть, да, фантазійний, часу там не існує, я б сказав, бо він постійно переміщається в часі. Буває, одна сцена говориться по одному, потім через три сцени згадується про інше. Да, через це виникають певні складності в такій архітектурі самого роману, але в цьому є дуже-дуже велика цікавість, що він такий нелінійний.
Як обрали саме цей твір? І я про Яновського, чесно, от мені здається, що про нього дуже мало. От про Остапа Вишню мало говорять і про Юрія Яновського. Як вибір пав саме на нього?
Так, згоден. Насправді дуже чудова історія. Новий рік, 2025, і Вова, якраз який поруч, дарує книжку. І він дарує мені і нашому колезі Олександру, актору, якусь книжку, і мені якусь книжку, потім я її відкриваю, це «Майстер корабля». І він подарував мені «Майстер корабля», я його прочитав і зрозумів, що це треба робити. От такий подарунок режисерський.
Клас.
А я вибираю перед подарунком цим, стою в книгарні «Віват», не знаю, реклама, не реклама, ну, стою.
Ми любимо Віват.
Да, я стою, дивлюсь так, щоб мені підібрати Віті, щоб підібрати, о, Яновський, я що знаю про Яновського?
Можна.
Ну, так, наче не сильно, а тоді дивлюсь, читаю опис, корабель, мрії, море. І я так розумію, Вітя її поставить. І таки все, беремо, поїхали.
Да, я коли почав читати, да, я зрозумів, що це моє, і ось воно до мене, і це треба робити.
Клас. Ну, якщо так трошки пояснити слухачам, то це, ну, як кіномемуари. Тобто у Яновського був досвід роботи на Одеській кіностудії, та, якщо що, поправляйте мене.
Так.
І він там описує, власне, цю побудову та корабля
Для зйомки кінофільму.
для зйомки кіно. От, власне, також, мабуть, теж варто зазначити, що там є такий прообраз Василя Кричевського.
Угу.
Це теж такий митець, страшенно недооцінений, мені теж так видається, бо народився він саме на Харківщині, і його називають творцем нового українського стилю в архітектурі. От, Про нього багато можна розповідати, не буду зараз занурюватися, але дуже цікаво, як та от вибудовувалися образи. Можливо, у вас теж є якісь свої прообрази, коли ви наповнювали персонажів.
Да, ми почали при розборі говорити про те, що якраз сам Яновський прообраз, Довженко прообраз, Кричевський прообраз, але не стали саме це використовувати, бо в романі воно, по-перше, містично, а по-друге, дуже екзотично таким чином побудовано, що сам автор називає себе Томакі, товариш майстер кіно, в нього всі імена, балерина називається Таях, на честь єгипетської балерини, і роман дуже екзотичний. І ми скоріше пішли в таку якраз екзотичну азійську історію і надихнулись такою стилістикою азійського, я би так сказав.
А з яким Яновським от ви залишаєтесь? Який він для вас став?
Для мене Яновський залишився головним героєм Томакі. От для мене Яновський таким залишився. В кінці роману є такий чудовий момент, там, де Сев, режисер, говорить Томакі таку фразу: «Хтось залишиться на березі, а корабль піде. Хтось залишиться, і вони стоять вдвох і думають, хто з них залишиться». І от для мене це якраз яскрава фраза, яка описує Сева і Томакі, що вони постійно спорять один між одним, хто залишиться на березі, а хто піде далі.
Я також, ну, прогорнула, освіжила в пам'яті сьогодні рецензії на цей твір. І там, якщо підбивати підсумок, то це історія про мистецтво, свободу та пошуки себе. Ось один із рецензентів написав. І мені чомусь це відгукнулося, тому що ну, той же театр Квітки нині це теж така територія вільна, де якраз митці шукають новий вектор, шукають новий шлях і шукають себе на цій дорозі. От зараз вже декілька років вимальовується, я розумію, що ми зараз всі в дуже великих пошуках, митці в Харкові в дуже великих пошуках, серйозних. Куди, як вам здається, зараз от вас як митців веде цей пошук? До чого?
Ну, зараз це все одно пов'язано з літньою сценою, відкритим простором. Для мене відкритий простір, от який запропонував Віктор, да, в минулому році. В минулому році ми поставили дві вистави «Дон Кіхот», «Суєта» за Йохансоном і за Сервантесом. І для мене, от зараз я розумію, що літня сцена – це виклик. І виклик саме обставин, які нас оточують зараз. Якщо Ми були так вимушені, умовно кажучи, попсово сказати, що в підвал спуститись, так? Але зараз ми звідти виходимо. І, можливо, навіть як оці амьоби або там <laughs> всякі маленькі создання з водички виходили колись, і тоді вже тільки ставали на ножки. Можливо, це є така якась символічна штука, коли ми з підвалу виходимо на цей світ Божий, на таких ще маленьких-маленьких лапках. У нас це і літня сцена, і це зовсім інші правила гри з людьми в виставі, зовсім пошук якогось нової мови спілкування навіть між самим собою і зі світом. І оці маленькі ножки, мені дуже цікаво, як ці лапки перейдуть далі, в що вони виростуть. Чи вони, може, вмруть в процесі еволюції, і все. Ну, і це буде якби, ну, вони зіграли, і все, і перегоріли. А дуже хотілося, щоб це перейшло. Можливо, через 5 років це буде взагалі окремий там Харківський фестиваль незалежних вуличних театрів. Чому ні? Він збирає в Харкові, закінчилась війна, все, перемога, і ми просто збираємо з усієї країни, з усієї Європи, хоп. І у нас тут просто по Сумській йдуть театри, йдуть з великими, там, не знаю, банерами, цими <laughs> процесіями, і заходять на наш літній майданчик, на літній майданчик Хатобу, ще десь, ще десь, і грають тиждень літні вистави, де люди приходять ввечері, відчувають свободу, відчувають таку волю в спілкуванні між один одним, як глядачі, між акторами і між матеріалом, який є. От для мене це такий виклик став зараз.
Мені дуже ця ідея до душі. Хай так і буде. І хай буде велика, красива пішохідна вулиця в Харкові теж по закінченню війни.
Угу.
А ви працювали в театрі до повномасштабного, чи ви вже прийшли після?
Так, я працював, да.
Мені просто дуже цікаво, наскільки аудиторія, яка була, приймає правила гри сьогодні і наскільки вона зберіглася. Чи це абсолютно нова для вас, новий глядач?
Ну, аудиторія точно змінюється. І змінюється, мені здається, набагато більше молоді в нас ще стало, набагато більше, і вони приходять, і зараз дуже активна аудиторія, вони дуже активні, вони такі заохочені. І мені здається, зараз аудиторія, вона провокує нас. Тобто вони просять, вони хочуть. І в нас склалася якраз така ситуація, що випускаємо прем'єру, все, продали квитки, а люди просять, ми продаємо ще квитки, бо ми дуже хочемо, і вони нас провокують на якісь дії. І це круто, що зараз аудиторія, вона така співіснуюча, вона задає, вона просить, і ми теж маємо адаптуватися.
Ну і мені здається, ваша аудиторія не могла не помолодшати, бо ви робите такий, ну, в хорошому сенсі зухвалий театр. То ви даєте цієї енергії драйву, якого, знаєте, у нас є драйв з якою негативною конотацією зараз, да, бо там приліт, і у тебе адреналін просто фігачить, і ти сидиш. А ви, власне, ваші роботи, ті, які, ну, мені довелося бачити, бо вони дають якраз цей такий драйв позитивний.
А якщо ми вже говоримо про літню сцену і про те, що в неї може, дай Боже, буде <laughs> велике майбутнє, про станом на сьогодні, які основні є виклики і проблеми з тим, щоб її взагалі облаштувати? Особливо та погода, яка зараз, це просто такий холодний травень, я ужас не пригадую.
Да, насправді погода – це майже основний виклик. Я вже другий рік з нею борюсь. І Вова дуже добре пам'ятає, як я в минулому році, випускаючи Дон Кіхота, всі декорації залило дощем.
Ох.
Вони стояли на вулиці, вони зламались повністю. Це було 3-4 дні до прем'єри, вони зламались повністю, там такі бамбукові декорації, вони всі були розрушені вщент. Вова їх рятував, бігав зі своєю командою по дощу, вони там збирали, мене в цей момент не було в театрі. І погода – це основна умова, і я вже зрозумів, що я тепер відчуваю декорації. Я от нещодавно йшов і думав про декорацію, от якщо мене зараз нема в театрі, чи існує декорація, чи впаде вона зараз від вітру? І через півгодини, через годину Вова мені сказав, стіна впала, Віть. Я знав.
Це декорація Шрёдінгера, да?
Да, і погода дуже такий впливовий в цьому сенсі гачок.
Я як зараз пам'ятаю, виходжу я тоді ще минулого року палити. Ніхто, я вже не палю, не паліть, люди, не раджу. Виходжу, і така злива страшна. І я пам'ятаю, Віті такий квадратний, квадратні декорації, бамбук, воно все таке легеньке. Ну, як Вітя, він такий легенький, воно все легеньке, шторки такі біленькі, все. І воно просто по всьому двору тече, просто розтеклось, розтеклось і стекло кудись туди. Ну, ми їх там якось врятували, намагались. А зараз, ну, окрім погоди, до речі, потрібно сказати, тому що в цьому році у нас є кращі можливості, тому що зараз ми виграли, минулого року подавалися, а в цьому році так би виграли грантову програму «Перформа» від Kyiv Contemporary Music Days.
Угу.
І в рамках цього гранту ми якраз і створюємо «Майстер корабля», «Лис Микита» і взагалі облаштовуємо технічно сцену. Це не можна сказати, що там дуже великий прям грант, прям на реконструкцію або створення, але це дуже той грант, який допоможе нам саме з технічної, прям суто таких, потрібні колонки, потрібен гарний звук. Ми хочемо, щоб у глядачів був класний звук. У нас є ця можливість. Ми хочемо там декорації, які можуть змінюватися. Ми можемо, наприклад, запрошувати, дай Бог, в цьому році, в наступному, круто в наступному, ще якихось виконавців, якийсь театр, якісь музикальні групи, ще щось, ще щось. Але у нас вже є простір, і який відкритий. От на літо ми, там, умовно кажучи, готові прийняти людей, дати їм цей простір на концерт, на виставу. Ну, за умовах, це вже різні умови, але поки що зараз грант є, то можемо.
Клас. Угу. У зв'язку з цим виникло два питання. По-перше, ви згадали про Лис Микита, це ви будете ставити виставу.
Так.
Розкажіть про неї трошки, тобто, коли вже з низького старту брати квитки та і якісь нюанси, які зараз деталі можете привідкрити.
В цьому тижні ми відкриваємо продаж. А Вітя якраз мені каже, сьогодні підходить: Вова, надо афіша, надо афіша, Вова, давай афішу, надо відкривати квитки і опис.
Yeah.
Замдиректор сказала. Відкриваємо квитки, буде прем'єра 28-29 червня, якщо мені не прям там пам'ять <laughs> точно все підказує. А Лис Микита, що це? Це така, як б сказав би, переробка казки Івана Франка під сучасні реалії. Я досить там дуже смішний жанр вийшов, я не можу ще зараз знайти, але він дуже-дуже довгий, там ви його знайдете потім, як на ссылки, посилання будете переходити, там буде жанр, він здоровий, він красивий. Але це саме сприйняття цієї казки через призму сучасного українця в його реальності, в якій він існує, тільки з точки зору, такий маленький спойлер, дому. Мабуть, що таке, ми задались двома темами. Що таке героїзм і що таке дім.
Угу.
І як на ці дві теми можна досить легко поговорити із дорослим глядачем, і, можливо, навіть з дітьми.
Ну, це доросла вистава.
Ну, це доросла вистава, але ми розуміємо, що можуть бути діти, і, ну, більше так для сімейного перегляду це також можливо.
Угу.
А от сама суть – це якраз продовження, ну, в мене така штука, продовження роботи, яку ми почали з Суєтою, або позаплановою експедицією в Слобожанську Швейцарію за Йохансеном. Це контакт з глядачем. Де є ця грань, коли глядач, він дивиться, а потім раз, і він же учасник цієї вистави. Навіть не просто на рівні інтерактиву, не просто я в кінці там вийшов з якимись відчуттями, о, круто, я з акторами, я з режисером, все офігенно, ні. А коли ти в процесі, взагалі у нас тут така прям I have a dream, <laughs> we have a dream, як Лютер казав, щоб на літній сцені глядач міг банально відійти, встати з свого місця, відійти і подивитись на це все під іншим кутом. Вийти, подивитись взагалі. Угу. Окей, я хочу встати, я хочу подивитись, я хочу відійти, подивитись, я хочу сісти в іншому місці, подивитись і поспілкуватись на рівні взаємодії.
А от якщо ми говоримо, у вас вже є досвід роботи на літній сцені, як вдається уживатися з сусідами? Тобто нормально вона <laughs> влаштована, ця сцена?
В нас якраз біля сцени в нас знаходиться укриття, невеличке укриття, в якій ми можемо розмістити глядача. Тому якось розташовуємось, як ми можемо, да.
Угу. Ну, тобто, я маю на увазі, якщо будуть проводитися концерти, не будуть приходити ніхто зі скалками, кричати «Ви мені заважаєте».
А про яких сусідів ми зараз... Я трішечки заплутався, про яких сусідів саме ми зараз говоримо.
А, я зрозуміла.
Ні, наче навколо в нас нема таких сусідів, які прийдуть зі скалкою.
Ні. Ага.
Я думаю, якщо вони прийдуть зі скалкою, вони прийдуть зі скалкою, щоб сісти і подивитись.
Ага. Та, цей ефемізм сусіди, я його не використовую до росіян.
Ага, ну, бо я ж теж
Да, добре.
<laughs> Та, ні, це...
думаю...
Заплутались.
Стосовно от сусідів, хочу сказати, що це дуже класна штука, тому що ми стаємо як театр, да, як на такий вид театру, як site-specific. Все одно, це інший простір, це не театральний простір, і тому якраз сперечатися з тим, що нас оточує, просто неможливо. Потрібно бути разом з цим і використовувати це. Віктор наведе свої приклади, тому що в минулому році в мене, наприклад, були приклади. О 8 годині, у нас вистава йшла десь до 8:30, о 8 годині вечора фінальна сцена, там Альчеста, це якраз фінальна частина про саме роман Йохансена «Подорож в Слобожанську Швейцарію». І о 8:30 кульмінаційний момент, Альчеста сидить там, плаче, все. І я піднімаю голову і розумію, що вже місяць, як над нами, кожен день кожної вистави, саме в цей час ластівки просто літають і цвірінчать, цвірінчать. І це таке божевілля, тому що вони наче цвірінчать над цією Альчестою. Я цього не міг ну, це неможливо, це як? Я не міг сказати, ласточка, приїдь, пожалуйста, сюди на 8:30, зроби, мені потрібно.
Угу.
Ні, я не можу. А от воно створюється, і глядач це чує. А інколи глядач чує, як якась мотор якоїсь машини проїжджає мимо і все повністю розрушає.
Да, або мої улюблені скейтбордисти. Скейтбордисти, будь ласка, я вас обожнюю. Катайтесь на тобі, будь ласка, не біля нашої сцени.
Да, скейтбордисти і <laughs> сусіди, про яких ми не говорили, але поговорили, теж, будь ласка, запускайте свою фігню собі на голову, нам не треба. А, власне, тоді, друзі, підсумовуючи, на 24-25 травня ще є квитки, ви організували додаткові.
На 24 вже немає, на 25 5 квиточків залишилось.
Немає. Друзі, треба квапитися, будь ласка, беріть. Ну, я так розумію, що влітку будуть покази активно, поки буде літня сцена, тоді будуть покази.
Так, звичайно.
Тож, друзі, ходимо, дивимось, рефлексуємо і підтримуємо одне одного, підтримуємо Харківський театр, бо не тому, що треба, а тому, що він реально класний. Дуже дякую вам, що прийшли. Дякую за те, що ви робите. І до нових зустрічей, до нових анонсів. Друзі, ми йдемо, я передаю своє слово колегам, новинарям, йдемо на новини, а потім на музичну паузу, на музику, тож залишайтеся із нами.
Дякуємо.